Не несуться курочки зовсім. В інтернеті я побачила такий рецепт, що треба дати пророщеного зерна. Взяти якусь тканину, на неї насипати зерна, полити водою і щоб воно там проросло. Це, до речі, дуже швидкий такий процес. Я все так і зробила, взяла стару тканину, насипала зерна, поливаю водою. Воно, до речі, дуже швидко проростає, хоча коли ти за цим всім спостерігаєш, то здається, що вічність пройшла, а воно так і не проростає. Є свої нюанси і є свої плюси. За декілька днів воно вже ось так проросло, в принципі, вже можна було би дати курочкам, але я витримала ще декілька днів і вже воно ось так проросло. І тут є нюанс, воно мені почало цвісти і почало вростати в тканину, його не можна було віддерти від цієї тканини. Тому я швидесенько пробую, чи будуть курочки мої таке їсти, віддираю трішечки шматочок і несу курочкам. Ось так, до речі, виглядає, коли вже у відеречко набрати. Тут, до речі, дуже гарно видно, наскільки воно проросло. На вулиці сиро, але ось таку смакотушку принесла. Вони трошки в шоці, що це таке, побоюються. Але, бачите, трішечки їдять. Побачимо, який з цього буде результат. І те, що залишилося, значить, буду продовжувати пророщувати. Залишок цей, що є, я зараз знову поливаю водичкою, поливаю вже так дуже сильно. І я не буду вже його там ще декілька днів ростити, я просто його протягом 2-3 днів частинками віддам курочкам, тому що цей запах цвілі дуже такий насичений, і оскільки воно у мене в будинку, то мені дуже воно заважає. Тому я його швидше віддам. Ось це вже друга порція, і курочки їдять. Тепер що? Треба, мабуть, чекати, що яєчка будуть по 10 штучок з одної в день, чи як чекати? Ну, будемо бачити.